98-річна бабуся Лідія Степанівна з самотужки пішки вийшла з окупованої частини очеретиного. Вона пройшла весь фронт, подолала близько 10 кілометрів, двічі падала, але будь-що прагнула вийти з підконтрольної ворогу території. Про це повідомили у національній поліції України. Ця бабуся йшла пішки, опираючись просто на звичайну дерев'яну палку. І вже коли її побачили на дорозі військові, посадили цю літню жіночку в автівку, сконтактували з поліцейським екіпажем Білого Янголу, які вивезли її до безпечного місця. Відважній жінці надано всю необхідну допомогу. Зараз вона перебуває у відносній безпеці. Лідія Степанівна каже, що переживає вже другу війну, але попередня не була такою жорстокою. Я й ту війну пережила. І цю війну переживає. І осталася без нічого. Ота війна така не була. Я ж бачила вже й ту війну. Та ні одна хата не згоріла, а то горять. Лідія Степанівна йшла весь день, без їжі та води. Декілька разів падала без сил і, як вона каже, засинала. Трималася на двох палицях та на характері. У розпал боїв пенсіонерка дивом залишилася живою та неушкодженою. Два рази лягала, оддихала, падала. Я, я пошатнула мене. І кинула в траву, лягла, заснула, попекалася трошки і пішла. А тоді другий раз іще ще теж кинула мене, а тоді встала, тому я буду йти потихеньку вже. Зараз бабусю нагодували і відігріли. Вона дякує захисникам, що врятували її. А ті, в свою чергу, бажають міцного здоров'я Лідії Степанівні.